Дивись, я в футболці, де написано "сильна і незалежна". Але <laughs> ця футболка така, я думала її відпарити, а потім думаю, ну ні, вона така пом'ятенька, як я зараз трошечки такий стан, де я, ну, типу, не, ну, це можливо якось вже прям я перегибаю трошечки, але такий стан, знаєш, коли я прагну бути цією сильною незалежною, але поки що така трошечки пом'ята, сильна і незалежна, отак.
О.
І для мене самореалізація це, ну, зараз, на даному етапі життя, це реально про якийсь оцей момент знайти себе. Ну, типу, що я хочу в цьому житті, чим я хочу займатися. І, ну, окрім того, щоб знайти себе і це робити, те, що я дійсно хочу, ну, мені хочеться, щоб це приносило гроші. Тут я навіть не буду якось там лукавити і ще щось. Ну, тому що, блін, це нормально. Це те, чого мені зараз дуже не вистачає, саме самореалізації в тому, що мені подобається, що я люблю і що приноситиме мені гроші. От. Тому для мене це поки що таке вичерпне визначення.